Сьогодні у ресторані «Той самий баранчик» для вихованців Кременчуцького центру соціально-психологічної реабілітації дітей влаштували теплий та пізнавальний майстер-клас з приготування хачапурі. Малеча зібралася у затишній залі закладу, де на них уже чекали інгредієнти для приготування та дружня атмосфера.
А напередодні Дня Святого Миколая для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей е, організовано благодійний майстер-клас приготування хачапурі. А захід відбувається в ресторані «Той самий баранчик» е, е, в теплій, дружній, затишній атмосфері. А діти мають можливість е, е, ознайомитися з традиційними блюдами грузинської кухні, е, опанувати кулінарні навички та отримати задоволення. Е, Щиро дякуємо адміністрації ресторану «Той самий баранчик» за надану можливість, за підтримку дітей та створення новорічного настрою.
Діти уважно слухали шеф-кухаря ресторану, який розповів їм історію грузинської страви, показав усі продукти, що використовуються у приготуванні, та крок за кроком пояснив процес формування страви. Маленькі кухарі працювали з великим інтересом, старанно виконували кожен етап і не приховували свого захоплення.
Ми сьогодні приймаємо в гостях дуже чудових дітей, е, дуже комфортно з ними працювати, дуже спокійні, дуже гарні діти, які все слухають. Незвично, що діти такі уважні. Зазвичай діти просто наводять у нас прям такий маленький безлад. Дуже радіємо з того, що у нас з'явилася така можливість подарувати маленьке свято, приготувати страву, яка їм, я сподіваюся, сподобається.
Для вихованців центру такі зустрічі – це можливість відпочити від буденності, спробувати себе у новій справі та отримати позитивні емоції. Діти із радістю поділились власними враженнями від участі у майстер-класі.
Перед Днем Святого Миколая нас запросили, нас навчали готувати хачапурі.
Зараз формуємо,
Мені дуже сподобалось катати тісто і насипати сир.
а далі його розкриємо вже. Тобто є різні технології, як
Мені подобається, я спробував це. Щось було цікаво.
Такий день став для дітей не лише кулінарною пригодою, а й ще однією нагодою відчути підтримку, турботу та важливість спільних моментів. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.